Вітаю, любі шестикласники, на уроці української мови. Прошу поставити відео на паузу і одразу записати число і тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми говоримо про загально вживані та стилістично забарвлені слова. Отже, всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Сьогодні, друзі, ми з вами будемо говорити про загальновживані та стилістично забарвлені слова. Розглянемо, в чому ж різниця між ними, в яких стилях мовлення ми їх можемо вживати, познайомимося з новими словами, поповнити таким чином свій лексичний запас, і також будемо з вами розвивати логічне мовлення, творче мислення і виховувати любов до української мови. Перевіряємо домашнє завдання. Потрібно було виконати вправу сьому на сторіночці тридцять третій. Треба було переписати речення, вставляючи пропущені букви «е» та «и», і визначити застарілі слова. Над кожним із них написати вид цього слова. Тут це може бути архаїзм, нагадую, коли у нас предмет не зник, ми просто замінили його іншим поняттям. Чи історизм – це коли у нас зник предмет, тому і зникли слова, які їх позначають. Так, отже, перевіряємо. Це твоя корогва. Корогва – це у нас що? <clears throat> Це застаріле слово, що означає старовинний бойовий прапор, що був поширений серед слов'янських народів. І в слові клекоче, клекіт, перевірочне слово, падає наголос на «е», ми пишемо з вами «е». Хоч ятрились тут глибокі рани, підберіть перевірочне слово глибоко, так? Ми, нагадую, підбираємо так, щоб наголос падав на ту букву, яку ми маємо вставити. Гнались полонянки у ясир, та в душі не вбили яничари відзвуки козацької яси. Які слова вам здаються незнайомими? Ясир – це термін у Речі Посполитій, що означає полон. А яса – це сигнал. Далі наступне речення. Чути було лише, як ритмічно цокають великі дзигарі на стіні біля буфета. Знаєте, що дзигар – це у нас слово архаїзм, застаріле, це вже годинник, так ми називаємо годинники, і ритмічно ритм, перевірочне слово, і велике, доберіть самостійно.
Правильно, велич. І четверте речення. Козаку лучше проміняти шаблю на веретено, ніж напасти двох на одного. Тут ви, думаю, знаєте, що ере, еле, тут у нас буквосполучення, пишемо через е. І веретено – це ручне знаряддя для прядіння, що становить собою тонку паличку з видовженим таким загостреним кінцями і потовщенням посередині. І туди намотувалася нитка, і таким чином обертальними рухами дівчата або жінки, або бабусі пряли. Але однозначно це у нас слово яке? Застаріле. Давайте визначимо, які з цих слів у нас є архаїзмами, а які історизмами. Отже, корогва – це у нас прапор, ми з вами визначили. Застаріле слово архаїзм. Нагадую, архаїзми у нас слова залишились, предмети, точніше, предмети, які їх позначають, залишились, а називаємо трішки по-іншому. Корогва ми називаємо зараз прапором, або стяг, ще є українське таке слово. Але однозначно це у нас архаїзм, застаріле слово. Ясир – полонені, які захоплювали турки, татари під час нападів на українські землі. Зараз уже цих полонених немає, історична доба змінилась, і тому це в нас історизм. Ми вже не використовуємо це поняття в нашому мовленні. Яничари – це архаїзм. Яничари – це давні воїни, зараз у нас це солдати. Отже, це архаїзм. Яса – сигнал, а знак, відповідно, у нас залишилось і сигнал, і знак, але раніше це називалось ясою. Архаїзм. Дзигарі залишились, це годинники. Ми ними користуємося зараз, але називаємо їх годинником, тому це архаїзм. І веретено – це у нас ручне знаряддя для прядіння, ми з вами це проговорили. Не використовуємо, не прядемо вже, це на фабриках роблять спеціальними станками комп'ютеризованими, скоріш за все, вже навіть, то це історизм, тому що у нас зник предмет, тому і слово ми не вживаємо у своєму мовленні. Попрацюємо з підручником. Прочитаємо виразно і уважно тест. Неологізми подано в рядку. Нагадую, неологізми – це ті слова, які тільки до нас прийшли, тому рідко ми ще їх вживаємо. Ми тільки з ними знайомимось. Мати, ліс, день. Контент, аккаунт, блогер. Веретено, половці, боярин, рамено, жупан, кольчуга. Який варіант нам підходить? Правильно, варіант Б. Контент, аккаунт, блогер. Все, що пов'язано із соціальними мережами, комп'ютеризацією, це все в нас неологізми. Вони тільки ось недавно з'явилися у нашому мовленні.
Що ж до інших слів, запитаєте ви? То, звичайно, мати, ліс, день – це в нас ті слова, які раніше існували і зараз існують. Ніяких маніпуляцій з ними не було проведено. Вони дуже давно виникли і існують до наших днів. Тобто це нейтральні, не забарвлені стилістично нічим слова. Ми ними їх використовуємо і зараз. А контент, аккаунт, блогер ми з вами з'ясували, це у нас неологізми, вони тільки з'явилися в нашому мовленні і використанні безпосередньо. І веретено, половці, боярин, рамено, жупан, кольчуга – це в нас слова є застарілими. Знаємо, що веретеном ми не користуємось, половців вже також нема, боярів також, жупана, кольчуги також у нас немає. Це у нас слова, які зникли, тому що зникла та історична доба, вона змінилася, тому і ми вже не використовуємо ці предмети, тому і не використовуємо активно слова, які їх називали. Рамено ми з вами пам'ятаємо, це архаїзм, що означає плечі. <clears throat> Рухаємось далі. Архаїзми подано в рядку. Ректи, ланіти, чадо, інстаграм, профайл, худі, веретено, половці, боярин, очіпок, жупани, кольчуга. Ми знаємо з вами, що веретено, половці, боярин, очіпок, жупани, кольчуга – це в нас ті поняття, які були в певній історичній добі. Отже, це в нас історизми, зникла, змінилась доба, зникли ці предмети з ужитку, зникли слова. Тобто В і Г варіант там не підходить. Залишилось Інстаграм, профайл, худі. Це у нас нові слова, ви з ними прекрасно знайомі, вони от у нас тільки з'явилися. Що означає єдине, от Інстаграм і худі ви сто відсотків знаєте, а от профайл, що це таке, хто може пояснити? Профайл – це таке складне слово, що означає набір даних за значенням, да? Загальнодоступна інформація про щось або про когось. Тобто ми можемо з вами розміщувати її на офіційних сайтах і побачити її там. Ректи. Ми з вами говорили про це слово на попередньому уроці, хто уважно слухав, означає говорити, промовляти. Не змінилось, ну, тобто не зникло з нашої вимови це слово, просто замінилось іншими словами. Раніше хтось там е, міг ректи, а зараз це вже говорити, тобто архаїзм. Ланіти. Були раніше ланіти, зараз це щоки. Отже, слово залишилось, точніше поняття, так, яке носить це слово, яке це слово називає. Щоки, ланіти. Тобто це архаїзми. Чадо. Зараз це в нас маленькі, красивенькі, ніжненькі, гарненькі діти. А раніше називали чадо. Ось, отже, варіант А нам підходить, це в нас архаїзм. Проведемо невелике спостереження, в якому реченні слова мають емоційне забарвлення. Виберіть і прочитайте ці слова.
Який варіант підходить там, де слова у нас можуть вживатися тільки в окремих стилях, на вашу думку, підказка? Руденьке кошеня зіщулилося, помітивши чорного розлюченого собацюру. І ми беремо на себе відповідальність, коли приручаємо кота чи собаку. Яке це речення у нас звучить нейтрально, яким воно є загальнодоступним, в усіх стилях мовлення може використати, бути використаним. Це у нас перше. А друге лише в художньому або розмовно-побутовому. Чому? Тому що там, як мінімум, є суфікси руденьке, да, еньк, собацюру, бачите, юр, да? Оньк, есеньк, юсіньк, ісіньк, ищ, уган і так далі. Це в нас всі суфікси, які роблять слова якими? Емоційно забарвленими. Правильно. Отже, ми можемо з вами сформулювати наступне правило. Загальновживані слова мають нейтральне значення. Ними послуговуються в усіх стилях, можна вживати в будь-якому зі стилів. Це у нас такі слова. Будинок, білий, він, десять, мати, високо, сім, хлопець і так далі. Ці слова становлять основу кожного стилю мовлення. Ви можете в будь-якому прочитати. А ось стилістично забарвлені слова вживають лише в окремих стилях, вони є обмежені у сфері вживання. Або лише можуть в одному стилі вживатися. Такі от слова інфінітив, знаменник, синтезувати. В науковому стилі ми їх зустрічаємо. Реєстрація, протокол, вище згаданий – це офіційно-діловий стиль. Бомбезний, велик, мобілка – це, звичайно, розмовно-побутовий. Стилістично забарвлену лексику поділяють на такі види. Буває розмовна лексика, суспільно-політична, наукова та офіційно-ділова. Ось пропоную провести першу вправу. Запишіть вправа один. Слова ми розподіляємо у дві колонки за вживанням, загальновживані і стилістично забарвлені. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, це завдання. Це у нас вправа з ключем. Якщо ви правильно виписали всі слова до поданих стовпчиків, то, звичайно, у вас мали вийти з перших букв, підкресліть їх олівчиком, будь ласка, перших букв виписаних слів, імена українських гетьманів. От у нас, якщо ви правильно виписали, вийшло Павло Полуботок та Петро Дорошенко. Ось так. Отже, загально, до загальновживаних слів у нас належать наступні: папір, автобус, возити, легко, один, показувати, оновити, лівий, удвох, багато, осінній, третій огірок і кожний. Всі ці слова ми з вами вживаємо абсолютно в усіх стилях мовлення. Але в окремих стилях вживаємо ці слова: піаритися, еліптичний, торгівельно-економічний, радіус, очманіти, Деструктивний, операційний, рудько, озонувати, шопінг, евфемізм, нік, кукурудзище і обертон. Вони такі дещо незнайомі, дещо складнувато вимовляються і вживаються в окремих стилях мовлення. Тобто для того, щоб дізнатися значення цих слів, ми звертаємося з вами куди? Правильно, до словників. Проводимо гімнастику для очей. Переходимо на нові знання. Це відео ставимо на паузу. Проводимо гімнастику. Так, зробили гімнастику? Добре. Продовжуємо. У нас є речення, треба їх відновити, дібравши з довідки потрібні слова. Довідка – це в нас гамселити, контролювати, вишкірятися і горлати. І ще одне слово – повідомляти. Так. Я сподіваюся, що ви виконали завдання, поставили відео на паузу. Тепер можемо з вами перевірити. Нині поширені електронні прилади, що контролюють різні виробничі процеси. Правильно? Слово за контекстом підходить, знаємо, що означає контролюють, так, здійснюють контроль. Тихо, увага, закликав до порятунку, порядку, перепрошую, батько. Не всі разом, годі горлати. Що означає горлати? Дуже голосно кричати. З хащі висувається вовча морда, здоровенні два ряди зубів вишкірилися. Тобто ви зрозуміли, що це таке, так? Вишкірятися, зуби скалити ще по-іншому. Як почне тебе гамселити, будеш знати, як дратувати. Гамселити – бити. Відділ моніторингу вчасно повідомляє про зміни в попиті на продукти спортивного призначення. Ось такі слова ми вжили з вами у поданих реченнях. Значення цих слів ви зрозуміли, так? Сподіваюся. Якщо не зрозуміли, у нас є Viber, можете завжди спитати. Рухаємось далі. <clears throat> Притча про жабу. Дуже цікаве творче завдання. Прошу прочитати цей текст і знайти в ньому стилістично забарвлені слова. Отже, потренуйтесь, будь ласка, читати виразно речення, не нехтуйте цими завданнями, особливо ті, хто дуже повільно читає. Притча про жабу. Жаба живе в болоті. Щоправда, інколи вона вилазить із нього на берег, щоб ухопити ковток свіжого повітря та природою помилуватися. І шубовсь знову в болото. Шубовсь – це в нас таке слово, яке може вживатись тільки в окремих стилях мовлення. Зокрема, це в нас художній та розмовно-побутовий. Тому це слово стилістично забарвлене. Далі рухаємось. Тільки там вона почувається добре, затишно, там її стихія.
Отже, стихія також у нас таке слово, ми не можемо вживати його абсолютно в усіх стилях мовлення, тому воно є також є стилістично забарвленим. А я кличу жабу до нового життя, на мій погляд, кращого, з болота кличу до зірок піднятися. Ще одне слово, будь ласка, пошукайте. Воно є також стилістично забарвленим. Хто знайшов? Правильно, ухопити. Що означає ухопити? Швидко взятися за щось, за когось. Тому це слово також у нас є яким? Правильно. Стилістично забарвленим. Можемо тільки вживати в окремих стилях. Добре. А чому у нас, ем, ось, наприклад, є останнє речення, як ви розумієте його зміст? З болота кличу до зірок піднятися. Як ви розумієте зміст цього речення? Це такий своєрідний прихований заклик. Так як це притча, ми знаємо, що в всіх притчах, байках є моралізаторські висновки. Ті висновки, які містять певний, певне, певну мораль, те, чого має людина навчитися в своєму житті. І, відповідно, це в цьому реченні нас <clears throat> закликають до саморозвитку, до самопізнання. Так, і що автор заохочує жабу розширити свої горизонти, прагнути чогось більшого замість затишної, обмеженої стихії болота. І зірки символізують високі цілі, до яких слід прагнути, а також можливість, яку може, можна відкрити у майбутньому. І прагнути завжди потрібно до вдосконалення. Рухаємось далі. Піднімати питання, відмінити рішення і підводити. Які можуть бути тут варіанти правильного вживання? Подивіться і спробуйте підібрати правильний варіант. Правильно говорити не піднімати питання, а порушувати питання. Не відмінити рішення, ми можемо його тільки скасувати, так? Тут, мабуть, відмінити просто, а рішення підводити, рішення можна підбивати. Підбиваємо рішення, підбиваємо підсумки. Чули, я думаю, що часто ми з вами використовуємо ці словосполучення в нашому мовленні. Підбивати підсумки так сто відсотків. Закріплюємо вивчений матеріал. Я пропоную вам встановити відповідність між групами стилістично забарвленої лексики та прикладами. Розмовна лексика, наукова, суспільно-політична, офіційно-ділова, і потрібно розподілити, будь ласка, які варіанти нам підходять. До наукової лексики в нас належить префікс, фотосинтез. Коли ви виконуєте такі завдання, завжди А, обирайте ті варіанти, в яких ви одразу впевнені, що це сто відсотків правильна відповідь. Потім уже з того, що залишилось, обираємо. До розмовної лексики у нас належить ледащо, відфутболити. Бачите, ці слова у нас є емоційно забарвленими. До суспільно-політичної – вибори, преса і офіційно-ділова лексика – це у нас прем'єр-міністр і посвідчення. Всі ці слова в нас є е, лише, скажімо так, не, е, не можуть вони вживатися абсолютно в усіх стилях мовлення. Ні. Ці слова вживаються тільки в окремих стилях розмовної, наукової, суспільно-політичної чи офіційно-ділової лексики. Запам'ятайте, будь ласка, ці слова. І рухаємось далі. Отже, проводимо опитування. РАФТ. Пам'ятаєте, у нас вчитель, аудиторія – це учні, формат опитування і тема враження від уроку. Чи було вам цікаво сьогодні на уроці? Чому ви навчилися? В чому ще досі сумніваєтеся? Що потрібно зробити, щоб бути впевненим? Ну, як мінімум, відкрити, мабуть, підручник на сторіночці. Ой, зараз скажу сторінку одразу. тридцять четвертій. На сторінці тридцять четвертій міститься правила, загальновживані слова це, стилістично забарвлені слова це. Вивчіть, будь ласка, їх. Лише правила мене цікавить. Будемо з вами спілкуватися на наступному уроці, перевіряти ваші знання. І в параграфі двадцять, двадцять перший ми прибираємо цей параграф, я переношу вам на наступний урок, щоб менше було навантаження. А виконуємо вправу сьому на сторінці сорок першій. На цьому все. Дякую вам за урок. Зустрінемось на наступних уроках. Успіхів!